Громадські слухання по теплу 4 червня зібрали велику кількість городян. Людей було значно більше, ніж на скандальних слуханнях, на яких обговорювали перейменування вулиць та встановлення пам'ятників, які проходили не так давно. Однак у перших рядах та біля мікрофонів все ті ж обличчя. І ці активісти, як досвідчені учасники громадських слухань, керували процесом як могли. А герої цих кадрів намагались позбавити права висловити свою думку одного з виступаючих, адже вона не співпадала з їхньою Бурю емоцій. Викликала лише одна фраза. Мені теж плохо, але я за тоша надо сохраніть. Сохраніть все таки теплосеті його нужно улучшать, Таке это діло білоруси. Така ж участь чекала і на депутата міськради Олега Головічука, який, в принципі, людина зацікавлена у переводі міста на індивідуальне опалення. Однак, депутат закликав присутніх зважати на нормативно-правові акти. Ми повинні зібрати підписи сьогодні, проголосувати за відміну цієї не постанови Кабінету міністра, і ми любому розрішимо встановлювати. З самого початку слухань з президії актив прогнав заступника міського голови Леоніда Якубовського на користь Віталія Науменка. Останній запропонував у модератори свого товариша Владислава Ковальчука. Вони і керували слуханнями. Спочатку надавши слово городянам. Скільки не просив, заявлення записав, не, не ходив. Нічого не давав. І ви не дали мені не дав. Я зараз не певний чоловік. Первий бай. Месне власні о тому, що дом по вулиці Мельника, 20, квартира 28, не входить в розвиток централізованого теплопостачання. Один за одним користенці ділились з присутніми своїми історіями, розповідаючи, з якими складнощами роками відстоюють свої права на тепло, і так майже годину критики та скарг. А щодо пропозицій з приводу того, що ж робити, аби стало краще, то їх майже не поступало. Грузин Таріель Капанадзе уклав контракт на будівництво у Грузії електростанції. Ця електростанція працює як генератор вільної енергії. Вона перетворює енергію ефірного вітру в електричну енергію. Я пропоную запросити цю геніальну людину у Коростень, щоб вона побудувала декілька таких електростанцій у Коростені». Ще дуже багато городян хотіли виступити. Проте президія надала слово фахівцям з трьох виступаючих до кінця. Дослухали лише одного, який оголошував варіанти того, як зробити індивідуальне опалення доступним кожному. Любой може підійти до інтернету, да набрати сайт розетка і побачити, що стоїмость котла на даний момент 5-6 тисяч. 5-6 тисяч. Всього лише. при установці автономного опалення нужен проект. Опять же, є люди, які більш состоятельні, вони самі за себе заплатять. Що мешає нашій власті взяти какого-то проектанта і цього проектанта, котрим тим же бабушкам да безплатно діяти проекти, намагався спростувати слова цього фахівця наступний виступаючий Олег Головійчук, розповівши присутнім про складнощі, з якими городяни можуть стикнутися при переході на індивідуальне опалення. Однак актив біля мікрофонів сказали, що їм це не потрібно. Вони все знають. Не так, казалось би, просто происходила ситуація в всіх наших городах, де переводились на індивідуальне отоплення. Ще один фахівець, який був присутній на слуханнях, це гість з Житомира, міжнародний експерт по теплозабезпеченню Олександр Шамко. Проте і його актив позбавив можливості виступити. Якщо когось інтересує, інтересують, я буду далі. Говорить, ні, пожалуйста, я зновлюсь. В принципі, я від цього нічого не маю. Народ у Завершуючи громадські слухання, президією було оголошено голосування. Увага виноситься на голосування питання щодо звернення до міської ради стосовно підготовки проєкту рішення про від'єднання від системи централізованого опалення і від'єднання індивідуального опалення. Прошу голосувати. Віталій Науменко подякував присутнім, які його підтримали, та оголосив, що ці громадські слухання були по-справжньому народними. А заступник міського голови Леонід Якубовський, який мовчки спостерігав за всім, що відбувається, наприкінці слухань, констатував, що це не демократія, а анархія. А пізніше заявив, що громадських слухань як таких не було. На жаль, я маю констатувати, що слухання, які ми планували і хотіли провести, не відбулися, тому що Прийшла група людей, яка зірвала на жаль ці слухання. Ця група людей, яка не хотіла чути думки експертів, ці люди не хотіли дум чути думку пенсіонерів, своїх сусідів. Їх на жаль цікавило тільки одне: ці люди. Злочинним шляхом встановили в своїх квартирах автономне опалення, і їх цікавило зараз тільки одне, щоб їм дали можливість узаконити. Розумієте, виходить, так, людина вкрала, а тепер от ви зробіть так, щоб це було законно, щоб мене за це не наказували. Тому і так як не була проведена відповідна процедура, то вони не можна вважати такі громадські слухання, як такими, що відбулися.